Чи знаєте ви усю правду про алкоголь? Всесвітня організація охорони здоров'я визнала його наркотиком, що підриває здоров'я населення. Вимираючою вважається нація, яка вживає понад 8 літрів чистого спирту на душу населення на рік. Україна випиває близько 14 літрів.
Я хочу, щоб місто Івано-Франківськ було містом для життя, добробуту та щастя. Для цього потрібна повсякденна праця та тверезість.
Дорогі друзі, я як керівник медичного закладу і людина, яка присвятила своє життя охороні здоров'я, закликаю всіх бути здоровими, успішними без вживання алкоголю.
В нашій державі є багато різних молодіжних організацій, які складають присягу на вірність українським традиціям. Одна з них – це Пласт. Пластуни ведуть здоровий спосіб життя і не вживають алкоголю.
Бог, любов, свобода, відповідальність. Я не хочу відкидати Боже милосердя щодо мене через егоїзм в алкоголізмі. Я сотворений на образ і подобу Божу. Алкоголізм руйнує її в мені.
Я не знаю тих, кому алкоголь дав життя, але знаю багатьох, кого він життя забрав або ж зруйнував.
Щоб ваш настрій під час свята був веселим, достатньо співати щиро українську пісню.
В здоровому тілі здоровий дух, а в тверезому тілі дух патріота України.
Все, що зараз є в мене напрацьоване, це, грубо кажучи, більше 15 років твереза робота.
Алкогольні напитки можуть стати дуже-дуже шкідливими. А навіть вони можуть стати нагодою для дуже поважних гріхів.
Твереза нація починається з тебе.